Учениця першого А класу Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять Руденко Марія Антонівна. Вірш Ольги Зубер. Осінь, осінь, загадкова гостя, непомітно прийшла в гості. Там, де вже прийшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна.